Всім привіт, гості, підписники та глядачі мого каналу. З вами Вовка Брус, і в сьогоднішньому відео ми будемо робити кров'яночку в автоклаві. Відео є на каналі, там, де ми робимо кров'яночку у духовочці, в кишку заправляємо начинку. Зараз є така потреба в нас робити у баночках, тому я вам покажу, як ми робимо кров'яночку у автоклаві. Переваги кров'янки в автоклаві в тому, що вона має термін придатності гарантійний 6 місяців, і її можна транспортувати удобно. Якщо є автоклав, її зовсім не важко зробити. В принципі, нічого складного тут немає. Зараз я все покажу. По інгредієнтах нам потрібно буде. Рецепт у нас приблизно на 21 баночку нашої кров'янки, півлітрову. Так як у нас влазить в автоклав всього 21 баночка. В общем, сало, отакі от два кусочки, це низ почеревини, ну, там, де сама жирна часть. Так, 4 яйця. Ну, 4, тому що бажано було б штук 6, але у нас курочки щось не дуже постаралися сьогодні, всього 4 яйця. Молоко, ну тут не всі 1,5 літри ми зальємо, а десь приблизно грам 800-900 потрібно буде молока. Кров, це в нас кров з одного поросяти сьогодні ми собрали. Ну, нам скільки не потрібно буде, ми будемо урівнювати кров'ю нашу консистенцію. Гречка. Гречка в нас тут зварено 3 півлітрові баночки. В общем, половина сирої, половина жареної гречки. І от така зажарочка. Зажарочка, ну просто на салі жарена цибуля. Ну, теж тут багатувато Люда нажарила, ну, буде, я думаю, смачніше. Ну і перець чорний мелений і лаврове листя. Ну, перцю дамо 2 чайні ложки, лаврового листя також дамо, ну, півтори десь чайні ложки. Ну і відповідно сіль. Ну і відповідно автоклав потрібно. Автоклав будемо сьогодні користуватися не нашим, а я попросив у кума, кум согласився мені дати покористуватися, тому що на діло благое, в общем, нічого не жалко. Тому що наш автоклав зайнятий, зараз робимо тушоночку. І так, приступимо. Тут усе, в принципі, готово. Кров я вже блендером збив. Тут нічого не треба, гречка зварена, зажарка жарена. Нам залишилось тут тільки змолоть сало. Зараз ми оснастимо нашу м'ясорубочку великою сіткою. М'ясорубка наша швиденько воно собирається.
Все тут зовсім просто. Ставляємо ножичок і сіточку. Ну, це щоб вручну не різати кусками, вона в нас поріже от такими невеличкими кусочками. Ну, не знаю, як хто, є люди люблять кров'янку, коли сало там перемелене, щоб його не видно було, тому що без сала кров'янка все одно не вийде, сало обов'язково має бути. Але, ну, наприклад, я і так вважаю, що більшість людей люблять, щоб сало було кусочками. Так. Ну, до цієї м'ясорубки віддільно я купляв оцю сіточку і паштетну теж я окремо купляв. Сало нам потрібно без шкури, тому шкуру ми легенько знімаємо. Такий от ножичок у мене є. Називається Дік. Часто питаєте, якими ножами користуємось, то кажу. Ну, питання задавати в коментарях, звісно, треба все рівно. Кого що цікавить, завжди питайте, ставте лайки, тому що ми працюємо, створюємо більш-менш вроді би то цікавий контент, корисний. От дивіться, покажу вам рецепт, як робити кров'яночку. Дивися, хтось і захоче зробити в себе вдома таку ж саму. Хоча б для себе. Ну, а для ЗСУ теж добре. Просто хлопці питають, а можна кров'яночки нам прислати? Ну, а як же ж її прислати, кров'яночки, як вона по дорозі, особливо коли на дворі тепло, вона, ну, ясно, що ніяк не доїде туди. А в баночках, будь ласка, доїде легенько, так що тим більше є зараз дуже багато волонтерських організацій. Якщо ви бажаєте задонатити, допомогти, навіть не Збройним силам, я б сказав, а собі. Це ж допомагаємо самі собі. Зараз на дворі холода починаються. І люди дуже сильно полюбляють от таку, не полюбляють, а хочуть їсти. Взагалі, по-перше, хочуть їсти, тому що холодно на дворі. А по-друге, от таку їжу більш ситну. З'їв пару кусочків і вже ситий, можна сказати, на цілий день. Так.
Хороша, до речі, м'ясорубка китайська. Мені подобається, тільки одне не подобається. Тут, походу, шнек браковий попався. Ну, китайський. І от так от трошки виляє весь вовчок. Ну, але тим не менше мелить, перекручує все. Все. Тут справились. Шкура це на швартенблок можна відправити. Ну, це побачимо. На рахунок швартенблока. Можливо, зніму відео. Хотів у цьому відео зняти, як я роблю. Ну, мабуть, так. Нашу зажарочку бажано розігріти. Вона. Так, поки розігрівається наша зажарочка, ми відправляємо сюди всі інгредієнти. Гречечку нашу, гаряча тільки. Ну що ж зробиш? Дуже багато рецептів є, кажуть, з манки роблять. І інші всякі крупи використовують. Але мені здається, з гречкою вона сама смачніша. Звісно, гречка у нас дорога зараз, але воно того вартує. Так, вбиваємо сюди 4 яєчка. Це вони від гарячої гречки можуть зваритися, мабуть. Є 4 яєчка. Добавляємо молочка. Ну, от десь отаку кількість. Добавляємо перчику. В общем, пів пачки. Це буде 2 чайні ложки. Достатньо. І лавровий листочок. Це пачка на 10 грам. От так буде достатньо. Так. Зажарочку. Трошки підігрілась. Також сюди відправляємо. Так. Есть. Добавляємо сіль. Ну, сіль уже сиплю на око. От така от жменька солі буде достатньо. Ну, приблизно десь чуть-чуть більше столової ложки. Єсть. І заливаємо сюди нашу збиту кров. Заливаємо, потрошку будемо додавати, та в принципі оце й достатньо буде.
Щоб консистенція була не дуже така рідка. Так, і тепер наша задача це все ретельно вимісити. Якраз оце така консистенція, може навіть чуть-чуть і переборщив із кров'ю. Сала кладемо. Зазвичай ми кладемо набагато більше сала, як печемо кров'янку в духовці. Ми там проколюємо дирочки, і через ті дирочки виходить той жир зайвий, потім підтікає під низ нашої кишечки, і воно випікається таким методом. Тут же ж не буде куди дітися зайвому жиру, ну і зайвий жир він також не потрібний. Тому ми кладемо, ну, десь приблизно в 2 рази меншу кількість. Ну, сюди я поклав буквально десь кілограм і 700 грам десь сала. Тепер наповнюємо наші 21 баночку, але трошки не повні. Буквально 1,5 сантиметра, сантиметр, півтори не набираємо повний, тому що це в нас не м'ясо, це кров. Кров має свойство розширятися, як запікається, от через то повністю не заливаємо. Ну, тут процедура наповнення не дуже сложна, не так, як з кишками. Отак ось, дивіться, отак буде достатньо. І наповнюємо усі баночки наші. До речі, можна сюди ще додати лівер, відварювати серце, легені, також додати сюди. Але з серця і з легенів у даному випадку ми робимо паштет, там уже він відварюється. От привезуть від тьощі автоклав, і ми його поставимо ще паштет. Тому сюди серце і легені не попали. А так, якщо сюди положити, м'ясця ще можна було б, воно не помішає. Ну, це такий самий класичний рецепт. Отак от дивіться, рівно 20 баночок. А ту баночку, щоб не гуляла, ми зараз сюди покладемо тушоночки і зробимо. До речі, в тушоночку кладемо завжди кусочок шкури для желатину, один лавровий листочок, два перчики чорного, два чорного перцю.
І один горошок духмяного. Мені посовітували підписники. Кажуть, дуже непогано виходить. Спробував, дійсно, набагато смачніше. Добавлять один перчик духмяного. Тепер накриваємо кришками. До речі, був один інцидент. Ну як інцидент? Така ситуація. Я знімав відео про тушонку. Значить, накрив отакими кришками крашеними. А дегустацію відео зняв уже із простими кришками там було. Ну і є такі Шерлоки Холмси, звісно, додивилися. Кажуть, а, це не та тушонка. Звісно, може бути, звісно, то не та тушонка була, тому що та партія також поїхала куди треба, уся ціляком. І тому я не зміг навіть просто не вспів зняти пробу, скажу чесно. Ну і зняв, яка різниця? Все одно по одному рецепту все робиться і завжди все виходить, все воно стабільний результат маємо. Так що там нічого страшного, що зовсім другі кришки були. Але ну, є такі коментарі, ставлю дизлайк за те, що кришки другі. Ну, от, блін, якісь странні люди. Ключ у нас полуавтоматичний. Так, все, закатано. І зараз швиденько всі закатуємо баночки і відправляємо в автоклав. Автоклавом будемо кумовим користуватися вперше. Але я думаю, ми розберемося. Кришки, звісно, і банки значно подорожчали. Це трошки нам більш скутує руки, але є небайдужі люди. Там, де ми торгуємо в Києві, нам багато киян приносять пусті банки спеціально для цих всіх діл. Вони знають, що нам потрібно. Ну, нам багато завжди банок потрібно. А банка, яка, ну, ми купляємо, понятно, ми не безкоштовно забираємо їх, а купляємо за гроші, але, наприклад, у два рази дешевше, чим вони коштують нові. Тому що, ну, людям вони не нужні, просто щоб не валялися, приносять. А, наприклад, від нових вони не відрізняються абсолютно нічим, якщо вона ціла. Її можна вимити гарно, якісно і використовувати. Звісно, нові краще банки. Купив пачку, вони там чистенькі, сполоснув їх легенько, промив і використовуєш. Ну, але ж ціна. Так що кому банки зайві. Ну, а в Києві люди як?
Купили щось у баночці, похарчувалися, з'їли, а от такими консерваціями зазвичай у місті мало хто займається, тому вони їм не потрібні. І отак вони складають, складають десь на балконі, а потім раз і кудись треба їх дівати. А у нас банки уходять на раз. Так що, друзі, що я хотів сказати вам? Долучайтесь. Долучайтесь до таких справ. Не будьте байдужими. Як то кажуть, під лежачий камінь вода не тече. Закрили партію, закатали буквально 3 хвилини і все. І так, друзі, маємо ось такий автоклав. Це автоклав мого кума. Тут, бачите, тут усе на болтах у нього. Ну, у нас ці болти приварені, але то не страшно. Єдине, що він казав, оцей градусник трошки обманює. Ну, щоб нас він дуже не обманював, каже, треба щось переробляти. Тут просто оце і все переробляння викинув, сюди масло залив і поставив свій. От і все вам переробляння. Ну, да. Так що так і зробимо. У мене теж там, мене на самогонному апараті, типа такий, ну тільки ж маленький такий, красивенький, теж воно зараза бреше. Нема чого його. Оці китайські набагато краще показують. Завжди правильно. Тепер накачуємо початковий тиск. Закриваємо, закручуємо, накачуємо 1,2 атмосфери, провіряємо на герметичність, в общем, мильною водичкою. Зараз попробували, все нормально, ніде нічого не травить. Зараз ставляємо на газ і нагріваємо його до температури 115 градусів. І виключаємо. Тут уважно слухайте. Ми не робимо ніяку витримку, там, бо є нагрівають до 115 і підтримують там півгодини. Ми нагріваємо до 115 і все. І виходить, воно остиває, потім, як повністю охолов, відкриваємо, стравлюємо воздух, відкриваємо, і в нас готовий продукт. Бо дуже багато питань. Наприклад, як робимо паштет, ми нагріваємо до 110 градусів і також виключаємо. Ми витримку ніколи не робимо. Не знаю, ніколи не зриває, ніколи з цим проблем не було. В принципі, не стикались ми, тому ми робимо так, як завжди робили.
Ну, бо є інші, дуже часто люди питають, а скільки робиш витримку? Витримку ніяку не робимо. Нагріли, вимкнули і все. А нагріваємо ми на газу, на самому більшому огні, ну, не на промисловій плиті, а на звичайній кухонній плиті, самий більший вогонь. Приблизно термін нагрівання у нас десь 2 години. 2 години воно досягає оцих 110-115 градусів і вимикаємо. Сюди ми заливаємо масло, ну, олію, звичайно, заливаємо, ну, не воду, головне. І втикаємо сюди наш термощуп якийсь, ну, будь-який термометр, який у нас є, сюди посилаємо і все. І по ньому ми определяємо температуру. У нас щуп до води не достає. От так от. Ну і залишилося нагріть, охолодить, і потім одну баночку відкриємо для дегустації, покажу, яке воно вийде в нас. І так, друзі, закінчили ми процедуру виробництва нашої кров'яночки в автоклаві. Автоклав вихолов. Ми відкрили автоклав, забрали тушоночку, і ось вона має от такий вид. Дивіться, яка красота. Жиром не підійшло, якраз температура нормальна, кришки ніякі не познімало, баночки повні. Зараз відкриємо та продегустуємо. Подивимося, яка консистенція. Так. Подивіться, маємо от таку красоту. Исключительно. Консистенція плотна, не дуже жирна, сало в міру. Ну, сало кусочками. Дивіться, отака от красота. В розрізі нібито звичайна кров'янка, ну, на розріз. Ну і на смак, відповідно, абсолютно приблизно те саме, що виходить при виробництві в кишці. Має такий солодкуватий присмак, ну, тому що кров, вона сама по собі солодка. І такі легенькі нотки лаврового листочка, чорного перцю. М'якість нам придає молочко наше, те, що ми заливаємо туди. До речі, дехто питає в коментарях, навіщо лить молоко в кров'янку. Як додати трошки молочка в кров'янку, вона тоді набагато м'якша. Іменно сама ця кров не така суха. Ну от попробуйте, дуже смачно виходить. Ну, і смак доволі, ну, класний. Так що всім рекомендую. Друзі, навіть сочніше, ніж у кишці, тому що сало отсюди жир не витікає. Ну, Ми ж там проколуємо дирочки і зайве витікає. Тут усе залишається в баночці. І дивіться, набагато більше переваг. Термін придатності 6 місяців. Це без проблем воно може стояти. Консерва, я так вважаю, бомба. Так що рецептик можете повторяти. Так що можна виробляти таку кров'яночку, будь-які каші в автоклаві. Автоклав взагалі класна штука. Особливо на даний час. Дана кров'яночка у нас зазвичай ми її не продаємо, вона їде туди на передову. Дякую всім за перегляди. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте відео. Кого що цікавить, запитуйте, я відповім, підкажу, розповім так, як роблю, може, чого в відео не сказав. Всім миру, здоров'я і добра. Все буде Україна. Дякую за перегляд. До побачення.